Дивіться, хлопці теж.
Це на время чи ні?
Да, це на час і на качество.
Перший тур фіксуємо.
А це зав'яжете, можна на город іти.
Або купати.
Ще рано, подожди.
Можна два-три рази обкрутити.
Рембо.
Ну,
А якщо, допустим, буде заплутано, то це що?
Анатолій
Мінус один бал чи плюс один?
Мінус один.
Цей конкурс буде сидіти наша медсестра. Не я. Я тільки время буду засікати.
А чого в нього там чуб
Правильно, якщо щось не те сказали.
Тепер обводимо через оцю
Анатолій, можна вже по голові дати.
Уже перемотано. А цей тур робимо вище. Оцю наполовину.
І можна в школу не ходити.
Це повністю надо?
Тепер тут обкручуємо.
З другої сторони.
Цей тур теж вище наполовину.
А тоді там.
Да. А тоді на лоб. Тепер цей тур.
А гіпс коли був може.
Вище.
На голову не ложиться.
А бинта
А чого в нього чуб торчить?
Ще.
Показав.
Поки бинт не закончиться.
Ну да.
А якщо кровотечение буде?
Анатолій, вам іде.
Я в курсі. Сонце появилось.
Модно, стильно, молодежно.
Ти ж полегше?
Вообще хорошо.
Бинта, конечно, надо.
А я думав, зимою шапку.
Бинта, конечно, надо більше.
Ну, до конца будемо в'язати.
Щоб повністю А тоді оця вірьовочка зав'язується під бороду.
Ну, а потім отак рукою держати.
Анатолій.
Хлопці, побачили, як зав'язувати?
Обв'язуйте, обв'язуйте, раз.
Анатолій, тепер улыбнись.
Анатолій, якщо тут м'ячом перепутають.